Ранкове світло ледь просвічувало крізь скляні вітрини квіткової крамниці, освітлюючи ряди троянд, півоній та лілій, висаджених з ретельною турботою. Повітря пахло свіжими квітами, але під ним ховався слабкий металевий запах чогось більш холодного, відгомін минулого, що чіплявся за кожен куточок. Лада Іванова була на роботі ще до того, як місто заворушилося. Її руки рухалися з відпрацьованою грацією, обвиваючи шовковими стрічками тендітні стебла, регулюючи кут нахилу композицій, доки кожна квітка не дивилася вперед, ніби спостерігаючи за ними. Для всіх, хто проходив повз, світ Лади був ідеальним. Невеликий, процвітаючий бізнес, запрошення від еліти суспільства на найінтимніші події та вдячність незліченної кількості наречених. Але за скляним відображенням вітрини її магазину не було спокою. Усередині неї вирував шторм, гіркий, невблаганний хор, який повторював один і той самий рефрен знову і знову. Вони покинуть тебе. Вони всі тебе покинуть. Її ранки завжди починалися так, ритуали покликані змусити голоси в її голові замовкнути, хоча вони ніколи не замовкали надовго. У центрі робочого столу лежав її найпотаємніший скарб – альбом у обвітреній шкіряній палітурці, переплетений обшарпаною ниткою. Руки Лади тремтіли, коли вона відкривала його на першій сторінці. Там, під захисним шаром пластику, була вирізка з газети. Місцева трагедія, жах нареченої. Чоловік помер у першу шлюбну ніч. Лада провела пальцями по заголовку, ніби намагаючись заспокоїти зазубрені краї пам'яті. З-під заголовка на неї дивилося обличчя її колишнього чоловіка, красива, безтурботна посмішка, яка колись змушувала її світ тремтіти від любові, а тепер наповнювала її ненавистю, такою глибокою, що здавалася нескінченною. Вона закрила альбом з клацанням, замикаючи минуле якнайкраще. Різкий передзвін перервав її роздуми. Це дзенькнув дверний дзвінок, коли відчинилися двері крамниці. Лада встала, розгладжуючи фартух, і обернулася, щоб привітатися з людиною, яка увійшла. «Доброго ранку», – привіталася вона, маскуючи тріщини в голосі солодким, ніби відрепетированим голосом. Наречена, яка увійшла, була видінням у білій літній сукні, яка розвіювалася навколо колін, коли вона рухалася. Марина Полуніна, молода і промениста, була втіленням усього, що Лада зневажала. Її обличчя було м'яким і сяючим, як у закоханої людини, а очі яскравими, з мріями про вічність. «Ладо, вибач, що я так рано, я так хвилювалася, що не могла чекати».
Голос Марини пролунав з заразливою теплотою. Вона перетнула магазин, її підбори клацали по кахельній підлозі. Ми з Дмитром вибрали кілька надихаючих фотографій для прийому. Я просто зобов'язана тобі їх показати. Посмішка Лади залишалася незмінною, але в голові почала крутитися одна думка. Дмитро. Вона чула його ім'я раніше, під час їхньої консультації. Наречений Марини був архітектором, який побудував будинки для постраждалих від повені минулого року, герой в очах міста. Від цієї думки у Лади скрутило в животі. Кохання, побудоване на самопожертві та виживанні. Це було жорстоке нагадування про те, у що вона сама колись вірила. Марина поклала на прилавок пачку фотографій, столи зі свічками, кришталеві вази, пара, що тримається за руки під дощем золотих вогнів. «Правда, гарно?» – запитала Марина, її очі блищали від сліз. «Я просто хочу, щоб все було ідеально». Лада відчула, як щось тріснуло глибоко всередині неї. «Ідеально?» – повторила вона, її голос став небезпечно м'яким. «Ти думаєш, що кохання – це те, що можна передати за допомогою сервірування столу і люстр?» Марина злякано моргнула. «Ну, я маю на увазі, що справа не тільки в цьому, але цей день для нас означає все». Лада повільно видихнула, змушуючи себе прийти до тями. Вона простягнула руку й обережно поклала її на руку Марини. «Звичайно, моя люба. Я просто хочу переконатися, що ти розумієш, досконалість не дається легко». Марина розсміялася, відмахнувшись від свого збентеження. «Саме тому я найняла тебе», – сказала вона, і до неї повернулася впевненість. Лада нахилила голову, спостерігаючи за нареченою, як за зразком під склом. Марина була вродливою, так, але було ще дещо. Упертість, що ховалася під солодкістю, стійкість, яка вирізняла її з-поміж інших. Це дратувало Ладу так, що вона не могла до кінця пояснити. «Давай поговоримо про деталі», – сказала Лада, і її голос знову став солодкуватим. «Кожне весілля – це історія. Розкажи мені, як ти бачиш, як розгортається твоє». Марина засяяла. Все почалося з Дмитра, почала вона, її голос був м'яким від ніжності. Він врятував мені життя під час повені минулого року. Наш будинок руйнувався, і я опинилася в пастці. Він виламав двері і виніс мене в безпечне місце. Після цього, як я могла не закохатися в нього?
Щелепа Лади стиснулася так міцно, що стало боляче. Вона майже чула в голові голос колишнього чоловіка, який знущався з неї своїми обіцянками відданості, солодкою брехнею, яка згоріла, відкривши щось холодне і безжальне. Як можна було в нього не закохатися? «Значить, доля?» – запитала Лада. Її усмішка викривилася в куточках рота. Очі Марини засяяли. «Так, я вірю, що нам судилося бути разом». Слово «означає» було отрутою, яка глибоко в'їлася в серце Лади. Її руки за прилавком стиснулися в кулаки. Чому вони? Чому вони заслуговують на щастя, а я залишилася з руїною? Думки Лади змістилися, похмурі і цілеспрямовані. Бачення почало формуватися, наречений у смокінгу, кімната, наповнена музикою і сміхом, і тиша, яка настала, коли все забрали. Ідеальне завершення їхньої історії. Але погляд Марини на мить затримався на Ладі. Її посмішка згасла, змінившись чимось настороженим. «Ти в порядку?» – запитала вона, нахиливши голову. Лада моргнула, вириваючись із задуми. «Звісно», – спокійно відповіла вона. «Просто уявляю, яким прекрасним буде твій день». Марина знову посміхнулася заспокоєна, але коли вона повернулася до своїх фотографій, холодний дрож пробіг по її спині. Інстинкт, який вона не могла пояснити. На якусь мить очі флориста здалися їй порожніми, наче скло, що відбиває щось набагато темніше. Мить швидко минула, і Марина списала це на нерви. Але в глибині душі зернятко сумніву все ж таки зародилося. Лада дивилася, як вона м'якою хвилею відходить, і вслід їй дзвенів дверний дзвінок. Коли в крамниці знову запанувала тиша, Лада заплющила очі й повільно видихнула. Серце биття сповільнилося, але гіркий присмак заздрості залишився. Вона повернулася до свого шкіряного альбому, провела пальцями по обкладинці, перш ніж перегорнути чисту сторінку. Вона взяла ножиці і зі спокійною точністю вирізала останню фотографію, яку залишила Марина. Зображення Марини та Дмитра, що посміхалися під дощем, дивилося на неї. Лада прошепотіла про себе, наче в молитві. Вічності не існує. Невеличкий весільний бутік гудів тихим дзижчанням швейних машинок і тихим гомоном майбутніх наречених. У крамниці пахло атласом кольору слонової кістки, свіжим тюлем і слабким мускусом парфумів, що стояли на полицях. У примірочній кімнаті в глибині крамниці Марина стояла перед високим антикварним дзеркалом. Її відображення було залите м'яким денним світлом, що проникало крізь завішені мереживом вікна.
Сукня була такою, як вона і мріяла, каскад ніжного мережива, розшитого крихітними кристалами, що переливалися на світлі, наче краплі роси на світанку. Та коли Марина трохи повернулася, то побачила у віддзеркаленні Ладу. Організаторка весілля мовчки стояла за її спиною, спостерігаючи за нею з тривожною напруженістю. Пальці Лади провели по шву ліфа, розгладжуючи його, наче вона пестила шкіру, а не тканину. Жест здавався надто інтимним, надто трепетним. Марина змусила себе засміятися, щоб розвіяти дивну напругу. «Не можу повірити, що вже майже готово. Це ідеально», – сказала вона, повертаючись обличчям до Лади. Очі планувальниці пом'якшали, хоча за ними було щось нечитабельне. «Наречена має бути схожа на видіння», – пробурмотіла Лада. «Як щось потойбічне. Ця сукня, вона може стати твоїм останнім перевтіленням». Марина моргнула. «Останнім?» – губи Лади вигнулися догори. «Перед тим, як ти станеш кимось іншим дружиною», вона ніжно смикнула за мереживні рукави. Хіба це не те, що таке шлюб – віддати одне життя заради іншого? Марина кивнула, хоча в животі в неї скрутилося неспокійно. Руки Лади затрималися біля її талії, повільними продуманими рухами поправляючи тканину. Мовчання між ними розтягнулося тонкою ниткою. Марина відкашлялася. «Знаєш, це дзеркало, воно змушує мене відчувати, що я дивлюся на когось іншого». Вона нервово посміхнулася. Ніби бачу власного привида. Очі Лади піднялися вгору, щоб зустрітися з її очима в дзеркалі. На секунду Марині здалося, що в них щось промайнуло, щось гостре і власницьке. «Не варто так говорити», – тихо промовила Лада, її голос звучав майже як докір. Вона підійшла ближче, її дихання торкнулося плеча Марини. Наречена ніколи не повинна уявляти себе привидом. Це накликає трагедію. Від цих слів у Марини пробіг мороз по шкірі. Вона відвернулася і спробувала зосередитися на красі сукні, але тривога не покидала її. Лада опустилася на коліна біля її ніг, поправляючи поділ. Руки весільного організатора торкнулися щиколоток Марини, холодні, як камінь. Марина здригнулася і швидко змінила тему. «Не знаю, як ти встигаєш, Ладо. Стільки весіль, стільки наречених», – сказала Марина з вимушеною веселістю. «У тебе, мабуть, сотні історій». Лада розсміялася крихким, тонким, як папір, звуком. «Так, я все це бачила, але не кожна історія кохання закінчується так, як люди собі уявляють». Марина насупила брови. «Що ти маєш на увазі?»
Пальці Лади сповільнилися, коли вона приколювала мереживо до тканини під ним. Скажімо так, не кожен наречений відповідає казці. Її очі знову спалахнули, гострі, як голки. Іноді довго і щасливо – це ілюзія. Повітря між ними стало напруженим. Пульс Марини прискорився. Було щось таке дивне, таке конкретне в тому, як Лада говорила. Так, ніби вона не говорила загальними словами. «Що ж», – сказала Марина, намагаючись підняти настрій, – «Дмитро близький до ідеалу, якого я ще не бачила». Вираз обличчя Лади потьмянів, її посмішка згорнулася, як зіпсоване молоко. Ідеальні речі ламаються найлегше. Марина прикусила губу. Тепло, яке вона відчувала раніше, трепет від уяви, що вона йде до вівтаря, зникло. Натомість на зміну йому прийшов незрозумілий страх. Саме тоді одна зі швачок забігала з тацею блискучих шпильок, розрядивши напругу. «Дозвольте мені зробити останні штрихи», – люб'язно промовила жінка. Лада відступила назад, хоча її присутність все ще відчувалася як тінь, що нависла над кімнатою. «Звичайно», – пробурмотіла Лада, – «не буду вам заважати». Вона зупинилася біля дверей, востаннє озирнувшись на Марину. «Побачимося на наступній примірці». Марина примусила собі посміхнутися, коли Лада пішла, але двері, здавалося, занадто голосно зачинилися за нею, наче відлуння попередження. Неспокій переслідував Марину до самого дому. Вона сиділа за обіднім столом, тьмяне світло лампи відкидало довгі тіні, коли вона переглядала телефон. Щось гризло її, тихий, але наполегливий голос, який говорив їй, що вона пропускає щось важливе. Її палець завис над рядком пошуку, перш ніж вона нарешті набрала його. Лада Іванова, весільний організатор у Миколаєві. З'явилися десятки посилань, журнальні статті, що вихваляли уважність Лади до деталей, схвальні відгуки клієнтів і фото розворотів з мальовничими прийомами. Лада була улюбленицею міської еліти, практично легендою. Але коли Марина прокручувала далі повз блискучий шпон публічних похвал, тон дописів почав змінюватися. Вона натиснула на повідомлення з форуму, заховане внизу сторінки. Не знаю, чи це правильне місце, але я мушу попередити людей. Мій чоловік так і не повернувся додому після першої шлюбної ночі. Ніхто не повірив мені, коли я сказала, що це була організаторка Лада. Вона була останньою, хто бачив нас перед його зникненням. Я знаю, що вона щось зробила.
Серце Марини закалатало в грудях. Вона натиснула ще одне повідомлення, потім ще один. Кожен з них розповідав історію, різні деталі, різні весілля, але одна і та ж тривожна картина. Наречені, які зникли, весілля, які закінчилися трагедією. І завжди одне ім'я в центрі всього цього – Лада Іванова. У Марині затремтіли руки, коли вона знову відкрила професійний сайт Лади, цього разу новими очима. Вона прокрутила фотогалерею минулих клієнтів. Усміхнені наречені дивилися на неї в ідеальних позах, білі сукні, сяючі обличчя. І все ж Марина затамувала подих. Щось було в їхніх очах. Порожнеча. Порожнеча, від якої в її жилах холонув лід. Це не були жінки, які знайшли своє довго і щасливо. Вони виглядали так, ніби побачили щось настільки жахливе, що їхній розум зачинив це назавжди. Її телефон вислизнув з руки, грюкнувши об стіл. Вона застигла на місці, затамувавши подих. Тепер не було жодної помилки. Всі ці історії не могли бути збігом. І коли вона вдивлялася в тіні за вікнами своєї квартири, одна жахлива думка відлунювала в її голові. Вона спостерігає за мною. Сонце опускалося за обрій, купаючи Миколаїв у багряних і золотих відтінках. Тихий вечірній гул простягався вулицями, коли гості заповнювали велику весільну залу. Їхній сміх і розмови розвіювалися в повітрі, як дим. Усередині люстри мерехтіли над головою, а квіткові композиції були незайманими, як уві сні. Але Марина відчувала, що тоне під вагою всього цього. Її сукня з бездоганного мережива, наче іній, драпірувалася на плечах, а кристали по подолу мерехтіли при кожному кроці. Але вона не відчувала жодної радості, яку уявляла собі в цей день. Її серце було затиснуте в грудях, наче птах у клітці, і тріпотіло в паніці. Кожен освітлений свічками куточок, кожна тінь за колонами, здавалося, затамувала подих. Дмитро стояв біля вівтаря, сяючи. Він був таким чоловіком, якого вона покохала, стійким, добрим, її прихистком у будь-яку бурю. Вона змусила себе посміхнутися йому, хоча її руки тремтіли, коли він взяв їх у свої. «Ти прекрасна», – мовив він, проводячи великим пальцем по її кісточках. Вона кивнула, але слова підвели її. Вона чула лише стукіт свого серця. Фотографії, історії, зниклі наречені. Лада була хижачкою, що ховалася під маскою цивілізованості, а Марина – черговою овечкою, яку ведуть на заклання. Але вона не була безсилою.
З протилежного боку холу за ними спостерігала Лада. Її обличчя було безтурботним під м'яким світлом люстр. На ній була бліда, зшита на замовлення сукня, яка облягала її, як друга шкіра, чиста, елегантна і стерильна. Її волосся було ідеально заколоте, жодне пасмо не вибивалося з-під зачіски. Коли розпочалася церемонія, Лада схвально посміхнулася. Для когось іншого це був би вираз гордості. Весільний організатор милується кульмінацією своєї роботи. Але Марина знала краще. Ця посмішка була чимось зовсім іншим. Вона була власницькою, очікувальною, як у мисливця, що смакує останню мить перед вбивством. Клятви промайнули в тумані. Голос Марини був рівним, але її очі не відривалися від Лади. Вона відчувала на собі погляд весільного організатора, що притискався до неї, як лезо до спини. Коли священик оголосив їх чоловіком і дружиною, зал вибухнув оплесками. Марина нахилилася для поцілунку Дмитра, міцно притискаючи його до себе, наче притискання до нього могло б закріпити її в цю мить. Але тіні майбутнього притиснулися надто близько. Прийом розгортався в золотистому серпанку музики і сміху. Дзвеніли келихи, повітря було насичене ароматом вина і троянд. Марина добре грала свою роль, кружляючи по танцмайданчику в обіймах Дмитра, але всередині її з кожною секундою все сильніше стискався страх. Вона відчувала себе маріонеткою в моторошній виставі. Ближче до півночі підійшла Лада, її посмішка була лагідною, але рішучою. «Пора», – тихо сказала вона. Марина відчула, як прискорився пульс, але кивнула. Лада взяла її за руку з ніжністю матері, яка веде свою дитину. Дмитро пішов слідом, нічого не помічаючи, його обличчя було теплим від любові та надміру випитого шампанського. Вони втрьох піднялися величними сходами до приватного номеру для наречених, залишивши гуляння позаду. Кімната була прикрашена м'яким світлом свічок і сяйвом троянд. Шампанське охолоджувалося у срібному відрі біля ліжка, а вікна були завішені важкими оксамитовими шторами. Але Марині здавалося, що це гробниця. Лада затрималася в дверях, коли Дмитро закрутив Марину в обіймах і поцілував її. Його руки були теплими на її спині, а губи м'якими на щоці. На якусь мить світ звузився до них двох. Вона відчула себе в безпеці. Але за його спиною вона побачила, як Лада увійшла до кімнати і зачинила двері. Клацання замка було оглушливим.
Марина обернулася, і повітря в кімнаті змінилося. Лада стояла біля дверей, її посмішка зникла. На її місці було щось інше – сире, страшне горе, переплетене з люттю. «Ти не заслуговуєш на це», – сказала Лада. Її голос був м'яким, але прорізав повітря, як лезо. Дмитро насупився, розгублений. «Ладо, що?» Лада рухалася швидше, ніж Марина очікувала. В одну мить букет, який вона тримала, впав, а на його місці зблиснуло тонке, вигнуте лезо. Срібло спалахнуло у світлі свічки, наче спалах блискавки. «Ладо, ні!» – закричала Марина, відштовхуючи Дмитра назад. Але було вже запізно. Лезо з болючим тріском встромилося в груди Дмитра. Його очі розширилися від невіри, коли повітря вилетіло з легенів. Його рука схопилася за лезо, кров потекла по пальцях густими темними ріками. «Дмитре!» – крик Марини розірвав кімнату, коли він впав на коліна. Обличчя Лади було блідим, але тріумфальним. Сльози текли по її щоках, коли вона дивилася на нього. «Вони ніколи не залишаються», – мовила вона. «Ніхто з них ніколи не залишається». Марина впала на підлогу поруч з Дмитром, притискаючи руки до рани, відчайдушно намагаючись зупинити кровотечу. Його губи беззвучно ворушилися, очі були прикуті до її обличчя. Вона поцілувала його в чоло, схлипуючи, бажаючи, щоб він тримався. Але життя зникло з його очей, коли його тіло завмерло під її руками. Холодне заціпеніння охопило Марину. Повільно вона повернулася обличчям до Лади, яка стояла і дивилася на неї з ножем. «Ти забрала його у мене», – прошепотіла Марина. Обличчя Лади пом'якшало, ніби від жалю. «Я врятувала тебе від брехні», – промовила вона. «Вони завжди йдуть. Вони завжди йдуть, порушують свої обіцянки. Я позбавила тебе цього болю». Марина тремтячими руками піднялася на ноги. Вага її горя спалила залишки страху. Її погляд впав на стіл з шампанським, на довгі церемоніальні ножиці, що лежали там для розрізання весільного торта. Вона без вагань схопила їх. «Ти все знищила», – сказала вона, її голос був порожнім. Очі Лади розширилися, коли Марина зробила випад. Вони зіткнулися в клубку шовку і троянд, свічки перекинулися і розбилися об підлогу. Крики Марини відлунювали, коли вона встромила ножиці в бік Лади.
Лада задихалася, похитнулася, але не впала. Замість цього вона різко скрутилася, встромивши лезо в горло Марини. Біль був розпечений до білого, спалах агонії, від якого Марині перехопило подих. Вона впала на підлогу, стискаючи шию, а кров заливала її пальці. Лада впала на коліна поруч, притискаючи тремтячу руку до шиї Марини. «Я лише хотіла, щоб все було ідеально», – сказала Лада пошепки. З її налитих кров'ю очей текли сльози. «Лише один раз». У Марини потемніло в очах. Кімната попливла у відтінках червоного та золотого, а серцебиття сповільнилося. Останньою її думкою були обійми Дмитра, тепло його сміху, а потім нічого не було. Коли гості знайшли їх через кілька годин, картина була схожа на нічний кошмар. Номер для наречених був залитий кров'ю, запах троянд був зіпсований димом і смертю. Тіло Лади було притиснуте до тіла Марини, їхні білі сукні заляпані багрянцем. Дві наречені замкнені назавжди у гротескній картині кохання та руїни. І хоча місто роками говоритиме про миколаївського вдівця, ніхто ніколи по-справжньому не зрозуміє, який жах приховувався за замкненими дверима тієї ночі. Було обіцяно кохання, але врешті-решт залишилися лише кістки, кров і відлуння чогось майже прекрасного.